Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми розкажемо вам про вогонь та про безпечне поводження з ним. І спочатку ми відправимося в подорож в минуле на цілих 1,5 мільйонів років назад. Коли люди жили в печерах, одягалися у шкури звірів та їли те, що вдавалося назбирати або вполювати. Люди зовсім тоді не вміли видобувати вогонь, хоча з вогняною стихією вони вже були знайомі, але яку дуже боялися і не могли пояснити. Та люди почали помічати, що вогонь дає світло і тепло, відганяє диких звірів і робить м'ясо смачнішим. Легенди та міфи всіх народів світу вказують, що першим вогнем, яким скористалась людина, був вогонь небесний, тобто блискавка, яка влучила в дерево. Для первісних людей вогонь був чарівником та богом. І щоб вогонь не загас, люди приносили вогню дари та танцювали біля нього. Люди постійно підтримували вогнище, тому що не вміли ще його розпалювати. Але згодом вони навчилися видобувати вогонь дерев'яною палицею об іншу палицю. А згодом з'явився й інший спосіб видобування вогню завдяки ударянню одного шматка кремню об інший. Тепер вогонь був приборканий, і люди могли розпалювати багаття, коли вони забажають. В сучасному світі добувати вогонь значно простіше. Для цього в нас є всі засоби. Це і сірники, і запальничка. Завдяки вогню ми легко можемо приготувати їжу, а також обігріти оселю в холодну пору року. Завдяки вогню люди можуть виплавляти метал, а також виготовляти різні металеві снаряддя. Біля вогню приємно відпочивати з друзями. Без вогню неможливе життя на землі, він потрібен всюди. Та вогонь може бути не лише другом, він може стати і ворогом, якщо з ним неправильно поводитись. Щоб уникнути біди, потрібно запам'ятати прості правила поводження з ним. Дітям не можна гратися сірниками. Не можна тримати біля плити легкозаймисті предмети. Не можна лишати без догляду вімкненими в розетку праску та електрообігрівач. Якщо цих правил не дотримуватися, виникає пожежа. А в лісі, якщо не загасити вогнище після відпочинку, виникає лісова пожежа.
Дітки, а скажіть, будь ласка, хто допомагає гасити пожежу? Звичайно, пожежник. А на чому приїжджає пожежник? Так, молодці, на пожежній машині. Малята, а давайте разом зіграємо в музичну гру «Пожежна машина». Повторюйте рухи за нами.
Ви готові веселитися? Звісно! Це так захоплююче! Гайда! Колеса у пожарки крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у пожарки крутяться цілий день. Гайда зіграємо у гру. Щось я чую своїми вухами. Щось схоже на... Я також. Це віу, віу, віу. Гайда співати. Сигнал у пожарки біп-біп-біп, біп-біп-біп, біп-біп-біп. Сигнал у пожарки біп-біп-біп цілий день. Я чую щось своїми вухами. Щось схоже на... Це сплески! Юху! Шланг у пожарки плес, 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 плес. Шланг у пожарки плес, плес, плес цілий день. Тепер я чую своїми вухами щось схоже на... Оу, це вжик, вжик, вжик. А двірники пожарки вжик, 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 вжик. А двірники пожарки вжик, вжик, вжик цілий день. Пожежник у пожарці каже ши-ши-ши, ши-ши-ши, ши-ши-ши. Пожежник у пожарці каже ши-ши-ши цілий день. Колеса у пожарки крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у пожарки крутяться цілий день. Це було Весело? Так, звісно. Дякуємо, пожежник.
Дітки, які ж ви молодці! Пам'ятайте правила пожежної безпеки та дотримуйтесь їх. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей! Бувайте!